Так, колеги, продовжуємо корисний цикл корисних відео. Бачу в цьому певну місію знімати для вас відео з якимись корисними речами. Звісно, на багатьох каналах в Ютубі є також багато корисних відео, але ми не всі, ми унікальні, ми Beekeeper of Ukraine. Ми бачимо цю, такий тренд, що дуже багато людей приходить в магазин, дуже багато людей пише в меседжерах кругом, вони не знають, як виходити на перший погляд з елементарних ситуацій. Наприклад, а коли обробляти бджіл від кліща? Це класичне часте запитання. А який препарат найкращий? І так далі, і так далі. І я розумію, що всім сидіти і відповідати персонально це мега складно, це займає дуже багато часу, а потрібно займатися іншими справами. Тому ми робимо такий формат корисних, корисний цикл корисних відео для вас. І сьогодні я знову ж таки теми кліща вароа. Чому? Актуальна тема, багато людей зараз шукають саме цю тему, багато людей шукають відповіді саме на ці запитання. Е, і ми будемо продовжувати її бомбити. Отож, обробка. І не просто обробка, а порядок обробки бджіл від кліща. Е, є певний визначений порядок, який я використовую на своєму е, точку, на своїх е, пасіках, е, на моєму покриллі бджіл. Е, і це мега важливий порядок. Е, чому? Цей порядок базується, перше, на біології бджолиної сім'ї, друге, на біології самого кліща вароа, третє, на абіотичних чинниках. Що це таке? Це навколишні чинники, це ті чинники, які дають можливість відслідковувати стан природи і так далі. І е, також сюди входить, е, входить основна вимога е, сезонності і результативності. Е, напевно, що так буде коректно. Завжди не можу підібрати правильних слів. Так що, вибачте, хочеться максимально просто, але деякі речі просто пояснити дуже складно. Але, напевно, що в цьому і заключається професійність е, мене як блогера. Е, тому е, давайте максимально просто. Ваша задача запустити бджіл в зиму якісно. Е, з точки зору зараз гігієни, да, говоримо про гігієну. Е, вам необхідно е, провести обробку. Як це роблю я? Я умовно розбив е, обробку від кліща таким собі циклом, таким собі періодом на три частини. Е, і я це називаю комплексна обробка від кліща. Яких цих три частини? Ці три частини відкриються прямо ось тут. Ми беремо перше препарат на органічній основі, оце от препарати на органічній основі. Друге, ми беремо е, препарати, ну, флуконтакт, да, і от флу-флу, на основі флувалінату, оце на основі флувалінату. Да, е, це ті препарати, які є на основі флувалінату. І препарати, які є на основі тауфлувалінату.
Це два цих препарати. Е, і препарати на основі амітразу. От, амітраз. Тому оце тут так можна розбити по циклах. Ну і на правах реклами все це можна придбати в нашому магазині, в принципі. Е, і не тільки це, я сюди ще багато не виложив, просто виложили саме по циклах, по періодах. Е, тому ми маємо ось ці от, але є певна особливість. Да? От у нас є апіваро. Апіваро, сюди в склад входить е, амітраз, тауфлувалінат е, і ароматичний комплекс. Е, колеги, я дав хороший такий е, цей плуг. Е, ми не будемо цього вирізати. Е, Апіваро, він йде на основі тауфлувалінату. Все, от туди його. Е, і амітраз. Правильно, одненький амітраз. Е, значить, давайте далі. Дивіться, неважливо. Апіваро. Він є на основі, це не реклама Апіваро, ми можемо рекламувати тільки в межах того, що ми, що ми безпосередньо продаємо, тому що Бівел у нас рекламу не купляє, а могли б і купляти. І ми б їм зробили б класну, хорошу рекламу, тому що в нас серйозний медіаактив. Все, це... <laughs> Так, ідемо далі. Значить, тауфлувалінат вісімдесят міліграмів з ароматичним комплексом. Але якщо ми візьмемо, наприклад, тауфлувалінат ось в цих полосках, Флуметрікс, теж могли б трошечки <laughs> активніше думати, то, ну, це все жарти, колеги, тому що зараз подумають, що я там прям капець. Е, значить, то тут немає ароматичного комплексу. В будь-якому випадку я тут його не зустрічав зазначено. В цьому тут просто є діюча речовина. Да, і тут немає ароматичного комплексу. Відповідно, ці полоски умовно будуть діяти цікавіше. Я не скажу краще, я скажу цікавіше. Е, і от, наприклад, той самий варолом теж немає ароматичного комплексу, але діюча речовина та сама. Е, через то ми їх відносимо в одну таку групу. Е, ну і перше, органічна обробка. Друге, органічна одним із цих двох видів препарати. І третє, це контрольна обробка. Це три етапи. Візьміть собі ще раз, зафіксуйте. Перше, підготовчий етап. Друге, основний етап. І третє, контрольний етап. От прямо би робили класний монтаж, тако тут вау, раз, два, три, прям би зробили. Ладно, поняли, да? Тобто є три етапи. Чому я рекомендую, щоб ці три етапи витримані були? От ви додивились до цього місця, значить воно вам дійсно важливо. Тому що міняється клімат, а біотичні чинники зовсім інші, не ті вже, які були колись. І класика жанру просто кинути одні полоски не працює. Я один сезон, я так, панове, дав плуга. Це було десь дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий, як в зиму заходили, сімнадцятого на вісімнадцяте, на вісімнадцятий. Коротше, от там було капець. От там було капець. Я поставив якісь полоски, це, кажись, були варотом. Я їх просто одні поставив. Я ще тоді так сильно не, не углиблювався. І в мене тоді було там двадцять з чимось сімей, і в мене <laughs> перезимувало три.
Як результат, на всіх цих сім'ях я в кінці, е, ну, ти ж чистиш підмор, перевіряєш днище, кліща було хоч жопою жуй. Я після того почав шукати, як розбиратися. Дуже мало є інформації якісної, тому ще раз зафіксували оці моменти. Е, ідемо далі. Коли ви робите ці обробки, чому саме ось в такому порядку, а не інакше? Пояснюю. Амітраз – це мега сильний токсин. Взагалі амітраз, він класифікується в, е, в цих всіх обробках ветеринарії як е, препарат від, е, від комах. Через то, коли ми вносимо амітраз, він діє, панове, негативно і на бджіл, і на людей. Е, амітраз, от то в тій формі, в якій він використовується в бджільництві, він дуже слабодіючий, дуже слабодіючий, але він не має момент такий накопичення, він не розкладається. Тому амітраз ми повинні вносити в той період, коли ми доходимо до логічного завершення сезону, взиму є якісь запаковані рамки, ми забрали весь мед і все. І все. От дуже важливий цей момент. Друге, чому ось ці е, препарати я використовую як підготовчий етап? Тому що ми його ставимо от на початку серпня. От зараз це той, той період, коли ми займаємося обробкою цього, е, цими препаратами. Чому так? Е, тому що ці препарати, вони дають можливість пригнітити кліща і не повпливати на якість продукції. Це дуже важливий такий момент. І от тому ви можете цей препарат використовувати, ці препарати, не дивлячись на те, чи будете ви далі відкачувати мед, чи не, від... чи не будете. Да? Тобто ви не засмічуєте гніздо. І це мега круто, це мега корисно, але пригнічення кліща йде. І я вам скажу ще такий момент. В наступних роках е, я все більше буду в своєму ютубі інтегрувати, просувати, на своїй пасіці випробовувати, тестувати способи обробки кліща без хімії, тільки чисто органічні речовини. Будуть розробляти цілі комплекси. У мене на сьогоднішній день вже є ці комплекси, тому що я працював за кордоном, я знаю, як це все відбувається, як це працює, але тестувати в повній мірі на своїй пасіці я ще не тестував. Тому в майбутньому будуть ці е, речі також впроваджуватись, і ми все далі будемо інтегруватися в Європейський Союз. Повірте, в нас залишиться на столі тільки оця от, оця от кропка. Єдине, що може бути їхні якісь модифікації, поєднання, можливо, якісь науковці будуть знаходити інші якісь органічні діючі речовини, які можна використовувати в бджільництві. Е, ось ці речі ліквідуються.
Тому і це теж е, ліквідується. Так що майте на увазі, виробникам е, цих препаратів теж е, важливо почути цю інформацію, важливо почути ці відео, е, тому що так воно далі буде. Так воно далі буде. Е, я трошки знаходжуся поближче до е, людей, які приймають певні рішення, е, і я вам скажу, що в кулуарах іде спілкування про те, що це треба виводити. І так і воно буде. І це правильно. І я це підтримую обома руками. Тому ми будемо все далі, все більше показувати, як працювати тільки цим. Але на сьогоднішній день ще ситуація така, що ми ось це все можемо використати. Перехідного періоду як такого ще не, не відбулося, тому використовуємо. Ці препарати дають можливість скинути кліща. Їх беремо на початку серпня, тому що в нас в період з приблизно п'ятнадцятого серпня до початку вересня буде матка сіяти, генерувати той розплід, який далі піде в зиму. Десь в цьому періоді. Ви повинні це розуміти. Е, тому ось це. І чому контрольний амітразу? Е, ні, давайте закінчимо логічно. Чому це йде як е, основна обробка? Аничка, будь здорова. Чому це йде як основна обробка? Саме на основі флуметрину, флувалінату та флувалінату. Е, це поширені препарати. Ці препарати себе гарно зарекомендували. Вони все ж таки добре і вбивають, і пригнічують кліща, вароа і так далі. Є різні їхні форми. Бачите, от різні виробники, все різне, кожен по-різному це все додає в пластинки. Комусь подобаються шпонові пластинки, комусь подобаються бумажні, комусь навпаки те не подобається і так далі. Це не має ніякого значення. Є ці препарати, їх використовують, дозовано використовують, вони допомагають. І для того, щоб робити реверс, змінювати діючі речовини, використовуються ці препарати. Один рік я буду на тауфлувалінаті, другий рік я буду на флуметрині. У мене цей рік повинен бути на флуметрині. Минулий рік я використовував варолом, апіваро використовував, флуметрикс не використовував, точніше флювінекс не використовував, тому що ще в мене його тоді не було. У мене були якісь інші е, препарати з діючою речовиною тауфлувалінат. Я не пам'ятаю тільки які. Не буду вам брехати. Вару, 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 щось вару, але не пам'ятаю. Е, тому майте це на увазі, що ось е, ці препарати ми маємо можливість реверсувати. Одночасно їх вулики пхати не потрібно. Одночасно їх вулики пхати не потрібно. Але ці препарати в нас залишаються як постулатні. І то, якщо ми робимо підготовку щавельною кислотою, то один рік ми можемо зробити підготовку ековелом, ну, тобто ефірними маслами. Є ще екоплюс, теж на ефірних маслах. Або можемо зробити е- підготовку мурашиною кислотою. Але, колеги, цією кислотою користуватися треба вміти. Е- її можна навіть використовувати як основну обробку.
Дуже складна річ. Дуже складна річ. Хто думає, що це єрунда, колеги, ви не бачили, що робить мурашина кислота з бджолиною сім'єю. Я бачив, що вона робить із кліщами, з мурашиною кислотою, мурашиною цими, що мурашина кислота робить з цими всіма речами. Я, ми їх коли використовували мурашину кислоту е, в одному із періодів обробки в Сполучених Штатах, це обов'язково була маска, обов'язково був захист повний, це конкретна річ. І повірте, вона діє дуже агресивно. Тому треба думати, що робити. Е, через то оцей форміат дуже... Ви його можете використовувати як основна обробка, ніяких проблем не буде. Е, але чітке дозування, яке зазначено на упаковці. Е, от і все. От таким чином е, ми працюємо. Це одна із причин, чому важлива послідовність. Е, наступне. Е, деякі препарати класно діють в безрозплодній період. І от амітраз, от він, це той препарат, який вноситься як водний розчин, і він класно діє в безрозплодній період. Коли кліщ залишається на бджолі, ми його повинні забрати різними шляхами. І от амітраз, за рахунок того, що він капельками там і випаровуванням, він дає можливість збити того кліща, який залишився в безрозплодній період. Саме тому я нашим людям, які купують, нашим клієнтам, рекомендую його використовувати тридцятого вересня. тридцяте вересня може пізніше, да, залежно від, знову ж таки, погодних умов, але має, має бути максимально безрозплодній період. Як правило, вересень до середини жовтня в більшості бджолиних сімей вже розплоду не, немає, і вони вже навіть збираються в клуби. І коли бджола збирається в клуб, ми маємо таку ситуацію, що у нас є клуб бджолиний, да? У нас є клуб, і збоку, знизу є дно вулика. І бджоли в клубі лазять, ми зверху поприскали, діюча речовина запрацювала, кліщ впадає на дно, дно холодне, але бджоли вже немає тут, вона вже не лазить, вона вся в клубі вже сидить. Дно холодне, і там той кліщ і гине. Розумієте? Навіть не треба для амітразу його прямо вбивати. Вона просто гине, а в кого ще дно сітка, то вони просто провалюються на землю. От такий є нюанс, розумієте? Що бджола не лазить по вулику і назад того кліща не підбирає, немає того замкненого циклу. Е, тому теж така е, класна історія. Будь ласка, користуйтеся, мені, як то кажуть, не шкода. Тільки з роз-, з розумом, з головою використовуйте. Е, от і все. Ми повинні всі ці обробки робити е, якісно. Дивіться, в мене тут є така шпаргалка, тут є стадії, є е, безрозплодний період, є порядок. Да, в принципі, я вам цих перших три пункти зазначу. Далі, терміни. Е, терміни ми повинні встановлювати по-різному. Я завжди стараюся людям як доносити, дати, от, починаючи з серпня місяця. Да, починаємо з серпня місяця і step by step рухаємося. Органіка, діючі речовини, контролька. Е, ну, Оці терміни, вони можуть зміщуватися залежно від регіону. Якщо б я поїхав би зараз пасічникувати десь на в західну територію, я пасічникував би з точки зору гігієни по-іншому. Якби я десь був би на якісь Причорномор'я, якісь східні регіони, я б теж по-іншому підходив би до цього всього питання. В моєму регіоні так, да, як робимо ми, як ми вам показуємо в Ютубі. Через то ви повинні вивчити свій клімат, побачити, коли у вас буде безрозплодні період, побачити, коли у вас буде безвзяткові періоди, побачити, коли у вас будуть оці всі періоди. Зафіксувати і відносно нього будувати графік обробки. Тільки ви можете цю послідовність не міняти, залишайте її і все у вас буде добре. Далі, тонкощі. Що стосується тонкощів. Наприклад, є дуже багато клієнтів, які до мене дзвонять і кажуть: Назар, нам треба полоски кліща, пачка сто штук. Кажу, у мене такої нема пачки. По-перше, тут більшість людей мають там невеличкі пасіки по десять-п'ятнадцять сімей, вони приходять, їм не треба сто штук, їм треба двадцять, тридцять, п'ятнадцять, сімнадцять, от і пачечкам по десять штук ми набираємо ту кількість, яка їм необхідна. Е, і на рахунок цього, якщо у вас велика пачка сто штук, ви поки їх розложите, цих сто штук, то е, поки ви від початку до кінця дійдете, діюча речовина вже якби випаровується, враховуйте це. Тому, коли ми відкрили пачку, ми беремо препарат, ми повинні взяти, от я це часто роблю п'ятерками, е, тому що оця діюча, оцей препарат розрахований десять полосок по дві полоски на сім'ю. Відповідно, ми беремо п'ять сімей, відкриваємо кришки, холстики тільки щоб були закриті, подушки зняті, все, що було зняте. І ми відкрили препарат, одна людина може холстик піднімати, друга ставити. Або ви бистренько вже, оперуючи своїми руцями, берете, піднімаєте холстик, ставите, закрили. Підняли холстик, поставили, закрили. Підняли холстик, поставили, закрили. У вас кожна п'ятерка буде максимальна кількість діючої речовини попадати в вулик. От такий нюанс. Е, якщо ми говоримо е, про те, що це сто сімей, теж можна. Точніше, сто е, цих препаратів, сто, сто полосок. Це вам треба п'ятдесят сімей піти відкрити і бистренько так вдвох розставляти, розставляти, розставляти. Нюанс. Е, безвзятковий період, як правило, воно часто ставиться безвзятковий період, може бути напад. Ви спровокуєте напад. Тому треба обробляти тоді вдвох. Вже самому так не вийде. Через то ми, я на своїй пасіці, попри те, що велика кількість сімей, так само можна пачки по сто брати, мені більш подобається отакий варіант. Далі, коли ви розводите ліки, наприклад, вам треба розвести щавлеву кислоту. Да, вам треба розвести щавлеву кислоту. Е, я дослідив дуже багато статей по цій темі, готуючи свої курси по бджільництву, да, там, готуючи там, свою методику обробок і так далі. Я дослідив дуже багато по бджільництву різних статей саме про обробку щавельною кислотою. І їх є, панове, тих статей настільки багато, наскільки тільки можна уявити. Е, і Як би це, е, знаєте, ви, ви читаєте статтю, і там пише, використали двадцятивідсотковий розчин, використали п'ятдесятивідсотковий розчин, і таку очі на лоб лізуть, використали трьохвідсотковий розчин, використали п'ятивідсотковий розчин. І потім ви десь там в чату джі пі ті задаєте запит, і він такий, типу, опс, двадцять відсотків. Мені людина пише, дивіться, я тут спитав двадцять відсотків. Добре, що хоч спитала та людина. Коли ви читаєте, коли ви читаєте статті дослідницького характеру, то отой науковець, він пробує різні варіанти. І в нього є дослідні групи і контрольна група. І оце от така велика історія, тому що дослідна група може бути п'ять відсотків, дослідна група може бути двадцять відсотків концентрації, може бути п'ятдесят відсотків, може бути один. І контрольна група, наприклад, без обробки. Да? А вам потім чат джі пі ті видає всяку маячню, тому що він не розбирається, що там є дослідна, є контрольна група, йому взагалі пофіг. І він вам дає, от робіть от такий-то. І там от той, як він готував той розчин двадцятивідсотковий, вам оцю ставочку видає е, в пошуку. І ви, о, класно, двадцять відсотків попшикали, а, нема бджіл. Нема бджіл. А там може бути ще нюанс в дозуванні. Наприклад, двадцятивідсотковий розчин один мілілітр. Або двадцятивідсотковий розчин сто мілілітрів. Розумієте? Ви ж не знаєте цього. Тому, коли мені пасічники, всякі професіонали кажуть, а ти нам досліди покажи, то, вибачте, ну, досліди по-різному формуються, і що таке досліди, для вас ще треба довго розбиратися. Через то, коли ви хочете звідти взяти якусь інформацію, ви повинні в кінці читати висновок, да, або результати досліджень. Тільки тоді ви можете отримати якусь достовірну інформацію по тому, яку, е, яку концентрацію, в якій пропорції краще використовувати. Через то я вам без всяких там цих зразу кажу, максимум п'ять відсотків. Максимум п'ятивідсотковий розчин. Це все, що вам треба. Взагалі, щавлова кислота крас-, класно йде три-п'ять відсотків. Я на своїй пасіці використовую п'ятивідсотковий при дозуванні десять мілілітрів на вуличку. Дуже важливо, тому що був там учень в мене, він і є, ми з ним спілкуємося, він був споров таку ерунду, він мало того, що взяв бачок з-під ядів для жуків, да, десь там його сполоснув і все, там же ж діюча речовина залишається, там же ж не треба її багато. І він бере отих, е, він бере отих умовних е, літру препарату щавлевої кислоти, розводить п'ять відсотків і дає замість десяти мілілітрів на вуличку, дає двадцять мілілітрів на вуличку, і ще й, е, і ще й з ядом для жуків попадає. Потім такі бджоли запарюються, гинуть і так далі. Розумієте? І треба не по кожній рамці. Зверху по рамці, е, зверху по рамці, по брусках верхніх роздали, е, воно росинкою розійшлося. Е, тільки росинкою використовуйте, пролив, ну ерунда. Е, воно розійшлося, бджоли самі рознесли далі. І все. І якщо будуть якісь тяжко уражені бджоли тою, тим препаратом, то тільки зверху. А донизу піде вже опар, донизу піде мікродоза і так далі, і так далі.
Цей теж момент враховуйте. Не наробіть дурниць. Не наробіть дурниць. Е, от і все. Дуже часто пасічники що роблять? Збільшують дозу. Збільшують дозу. Тобто тут пише дві полоски на одну бджолину сім'ю. Як тут пише? Дозування навесні для бджолиної сім'ї, які займають вісім-дванадцять стандартних рамок навесні. От до людей, які виготовляють оці смужки, до людей, які сюди писали, да, ззаді, в мене є вже питання, зразу ж на старті. вісім-дванадцять стандартних рамок по дві смужки препарату для ослаблених бджолиних сімей, які займають шість рамок і менше, по одній смужці препарату. Влітку для бджолиних сімей, які утримуються в багатоповерхових вуликах там і так далі, багатокорпусних, дві смужки препарату на кожен корпус, десять-дванадцять рамок. У лежаку двадцять чотири, чотири смужки на сім'ю. Для відводків, які займають шість рамок і менше, по одній смужці препарату. Тут дозування написано грамотно. Но навесні для бджолиних сімей і влітку для бджолиних сімей. Ну де ж ви будете ставити препарати на основі флу, е, флуметрину літом? Для того, щоб воно в меду потім було. Чи весною, для того, щоб воно в меду потім було. Я це не підтримую. Е, якщо мене виробники читають, е, дивляться, то ви супер все зробили по сертифікатах, по цьому всьому, але ось це ззаді опис написаний е, не так, як воно повинно бути е, в бджільництві. Літом використовуйте препарати на органічній основі. Якщо тяжко заражені бджоли, мурашина кислота, якщо е, треба в цілях профілактики, е, щавлева кислота або ефірні масла. Я так роблю. Е, нікому не, не раджу вносити е, важкі діючі речовини літом або навесні до вулика. Але якщо там пише дві полоски на десять-дванадцять сімей, значить дві полоски на десять-дванадцять сімей, а не більше. Якщо там пише одна полоска до шести рамок, значить одна полоска до шести рамок. Все. Е, і більше не потрібно того робити. Так. Е, деталі я вам пояснив, тонкощі я вам пояснив. Е, і важливість. Дивіться, важливість кожної, е, кожного втручання в бджолину сім'ю. М- певно, що не важливість, а відповідальність. Тому що ви, е, не пам'ятаю, хто з пасічників, Рутнер, конечно, кажись, е, сказав, ми, ми одомашнили бджолу, і тепер ми за неї несемо відповідальність. В якійсь мірі він правий. Е, кожне втручання в бджолину сім'ю – це складна хірургічна операція. Через то до них треба лазити максимально мало. І от коли ви для них даєте якісь ліки, ви повинні це врахувати, що це складна хірургічна операція. І ви є хірург, і ви відповідальні за її життя, і ви відповідальні за подальше її існування.
Е, от так. От з такими думками підходьте е, до будь-яких маніпуляцій, проведення будь-яких робіт з бджолами. Будь-яких робіт з бджолами. Ви хірург, який відповідальний за життя і здоров'я будь-якої бджолиної сім'ї. Ба більше, не просто за бджолиної сім'ї, а відповідальні за результат, який ви отримаєте по продукції, який ви отримаєте по якості тої продукції. Це все, панове, що я вам хотів сказати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, оформляйте спонсорську підписку, ви нам дуже допоможете. Ми вам будемо допомагати, а ви нам. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.